Серед відвідувачів одного з місцевих парків на набережній Перемоги є постійна гостя. Вона з'являється тут майже щодня. Дістається кам'янистого берега по воді. Приходить, а точніше припливає сюди для зустрічі зі своїми приятельками, місцевими мешканками. Жінки приходять сюди, аби накормити свою подругу. Знайомтесь, ось це Нюша, а це її група підтримки, яка допомагає тваринці жити у середмісті, у природному середовищі.
Мы пришли вот с моей соседкой. Пришли сюда гулять, просто гулять. Приплыл лебедь, мы его кормили. Покормили лебедя, потом приходим, приплывает Нюша. Ну, она еще была не Нюша, а просто. <laughs> Мы ее начали кормить. Она начала приплывать к нам каждый день. И она уже знает, мы ей дали имя Нюша. И вот мы ее зовем Нюша, она сразу к нам приплывает.
Припливає Нюша приблизно в однаковий час. Якщо подруги запізнюються, вона очікує.
И она плавает туда-сюда, нас ищет. И как только увидит, она плывет. Вот вчера только там выплыла. Я сюда стала, говорю: «Нюша, Нюша», она раз и приплывает сразу сюда к нам.
Ми її зустрічаємо. Другий раз, як нема довгенько її тут, ми приходимо на бережок туди і кричимо: "Уті, уті, уті", щоб вона вроді ми як уточок живе, і вона випливає до нас.
Нюша – нутрія, болотяний бобр, тваринка з родини гризунів. Зазвичай Нюшині родичі мешкають біля водойм. Вони не будують надійного житла і не роблять запасів на зиму. Тож продовольча підтримка з боку місцевих – те, що треба.
Лезет прямо на колени, лезет в сумку, проверяет, что у нас в сумке есть. Что не нравится, выбрасывает. Она, да, кусит и бросает. А буряк захотела кушать, захотела — бросила. Морковку раз укусит, тоже бросила. Давай что-то другое. И как в ресторане. Мы на тарелочке кашу варим, <laughs> теперь перловку. И каждый день вот носим ей все. Она съедает много. Каши грамм 200-250, потом полтора-два батона, вот эти соус-батоны. Съедает буряк. Вчера вот она съела две картошки. А когда нет каши, когда это, она съедает по три батона.
Дуже чистоплотні. Що не даси, вона все миє. Зараз взяла це помила і сидить їсть. Вона такого не той. Грязно нічого вона не возьме, вона все чисте, вимиває морквину.
И кушает в течение часа. Она медленно кушает, берет лапки и так красиво кушает. Потом начинает умываться. Так красиво умывается. Мордочка очень красивая у нее. И ручная, ручная совсем. Как-то мужчина подошел, он каждый день тоже приходит сюда. А она мне на колени вылезла и в сумку лезет. А он стоит и говорит: «А вам надо в цирке с ней работать». <laughs>
Нюша дійсно так довірилася людям, що навіть дає себе погладити. А ось собак лякається, щойно побачить, тікає у воду. Взагалі нутрії пристосовані до життя у воді. Добре плавають і ниряють. Під водою можуть бути до 10 хвилин. Мають перетинки на задніх лапках. Воду не проникне хутро і покритий лускою шкірою хвіст, що служить їй кермом.
От тут десь у комишах вона тут живе.
В неї норка, норка в неї там де то є.
Раніше відтіль вона плавала, а зараз відціля вона плаває.
Да, это ее территория, она сюда, очевидно, никого сюда не пускают, потому что там дальше, вот чуть-чуть, там вот какой-то пляжик дикий. Говорят, подходили к нам мужчины, говорят, что там рыжая, белая, еще три или четыре их. Они сюда ни разу не приплывали, она их не пускает сюда. Я же говорю, 2 года будет, она все время сама. Она как хозяйка этой территории.
Тваринка привертає увагу відвідувачів парку. Вони зупиняються на неї подивитися, знімають на відео. А діти радіють, приймаючи Нюшу за мультяшну капібару. Дякуючи їй, жінки подружилися і проводять вільний час разом.
Я приїхала з Луганської області, Валя з Донецької області приїхала, я з Попасної, вона з Бахмута. Цілий рік ми друг друга і не знали, можна сказати, живемо рядишком друг біля друга. Ну, гуляли по набережної, сюди заходили на парк, у парк прогулювались, ну, рідко зустрічались. Ну як, зустрічалися, але не знали друг друга. Нас тут познайомила ще одна подруга, ну, її вже не стало. О. І ми так стали з нею дружити цілий рік. Ходили часто гуляти у парк. А тут познайомилися з нашою красавицею Нюшею, яка нас познайомила з нашими приятелями, друзями нашими, які ми стали вже рік дружити з ними, з місцевими жителями, і з Томою, і з Галею.
Дівчата.
Так ми зараз проживаємо, кожен день приходимо, зустрічаємося. Ну, одна радість, що Нюша в житті яка, і так осталося нічого, ми осталися, як кажуть, бомжами. Ну, радує птічки наші. Та.
Такі зустрічі відбуваються вже протягом 2 років, тож можна сказати, що це вже справжні дружні стосунки.